Нічна атака рашистів. На Хмельниччині сталося Д Т П за участю п'яного водія. У Хмельницькому чотирнадцять тисяч мешканців громади отримали продуктові набори. п'ятсот сімдесят четверта доба нашої боротьби за незалежність. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов. За лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Отже, про нічну атаку рашистів. Сьогодні вночі противник застосував ударні Б П Л А типу «Шахед». Усього зафіксовано пуски кількох груп ударних Б П Л А, за попередніми даними близько двадцяти чотирьох з південно-східного та північного напрямків. В результаті бойової роботи сімнадцять шахедів знищено протиповітряною обороною по маршруту слідування у межах Сумської, Полтавської, Кіровоградської та Дніпропетровської областей. До відбиття удару застосовано зенітні ракетні війська, винищувальну авіацію повітряних сил, підрозділи мобільних вогневих груп Сил оборони України та інші засоби ураження. На жаль, є кілька влучань у нафтопереробний завод на Полтавщині, внаслідок чого роботу підприємства тимчасово зупинено. Станом на зараз відомо, що постраждалих немає. Над ліквідацією наслідків працюють відповідні служби. Тримаємо небо разом до перемоги. Ну і приємні новини з Росії, як би це дивно не звучало. Запальний ранок у Сочі. Спалахнув резервуар, резерв, резервуар з паливом поблизу аеропорту в Адлері. Причини займання поки що невідомі, однак російські пабліки пишуть про звуки вибухів. Місцеві пабліки пишуть, що дрон «Камікадзе» врізався в резервуар із дизельним паливом. І, цитуючи класика, а мені нравиться, як воно горить, люди бігають і суетяться. На Хмельниччині п'яний водій збив двадцятидев'ятирічну військовослужбовицю і зник з місця події. Дорожня транспортна пригода сталася вісімнадцятого вересня близько двадцять другої години в селищі Летичів Хмельницького району. Про це повідомили у поліції. тридцятивосьмирічний водій автомобіля Hyundai Sonata скоїв наїзд на двадцятидев'ятирічну військовослужбовицю і зник з місця події. Потерпілу госпіталізували до реанімаційного відділення. Свідки повідомили поліцію про Д Т П та дали приблизне орієнтування на авто. І, прямуючи на місце аварії, начальник Летичівського відділу поліції Юрій Найчук помітив схожий за описом автомобіль з розбитим лобовим склом. Поліцейський подав водієві сигнал зупинитися, але той почав утікати. Підполковник поліції певний час переслідував зловмисника. Врешті на польовій дорозі той змушений був зупинитися. Перевірка показала, що водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння.
За даним фактом, слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі вирішується питання про оголошення затриманому підозри та обрання йому запобіжного заходу. Під час рашистського мінометного обстрілу загинув десантник з Хмельниччини. У російсько-українській війні загинув житель села Серединці Судилківської громади Борисюк Юрій Іванович, дев'яностого року народження. Загинув воїн-захисник тринадцятого вересня двадцять третього року внаслідок мінометного обстрілу противником в районі одного з населених пунктів на Донеччині. Вічна слава герою! Від початку вересня у Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування продовжують видавати продуктові набори для нужденних людей, а також розпочали додатковий запис на отримання такої допомоги за рахунок бюджету громади. З початку року на отримання таких наборів записалися двадцять одна тисяча мешканців тергромади. чотирнадцять тисяч вже отримали. Це громадяни похилого віку та особи з інвалідністю, дохід яких менше двох прожиткових мінімумів. До кінця року в закладі планують видати загалом двадцять шість тисяч пакунків. Вартість одного пакунка понад п'ятсот гривень, у ньому дві пляшки олії, згущене молоко, три банки консервів, масло, цукор, борошно, п'ять видів круп. Протягом дня працівники терцентру реєструють майже триста людей на отримання такої допомоги. Отже, щоб отримати е, таку продуктову допомогу бажаючим, потрібно звернутися в територіальний центр на Перемоги сім А, маючи при собі паспорт, і записатися в чергу на отримання. Дата і час, коли потрібно з'явитися за пакунком, вказані в талоні, який видають під час реєстрації. А щоб отримати продуктовий набір, потрібно надати паспорт, пенсійне посвідчення та ідентифікаційний код. Набір можна отримати лише раз на рік. Масштабні ремонтні роботи на електромережах запланували на сьогодні, двадцятого вересня, енергетики в Хмельниччині. В обласному центрі без світла можуть залишитися сотні квартир на більше ніж п'ятдесят вулиць. Також знеструмлення запланували сьогодні в одному з сіл Хмельницького району. Отже, без світла можуть залишитися мешканці села Стувчинці Лісогринівецької громади, які живуть за адресою вулиця Селекційна, один. А от точні адреси та номери будинків у Хмельницькому, в яких може не бути світла, ви можете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Поки це уся актуальна інформація на даний момент. Ми ж бажаємо вам мирного і переможного дня. І нагадуємо, що в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах уся оперативна та важлива інформація життя громади та нашої країни. Тому долучайтеся і бережіть себе.